Спочатку про, можливо, про політику скажемо, а там далі так підемо. Е, да, до чотирнадцятого року це територія Австро-Угорщини. Ну і, звісно, ми сказали, що невеличка частинка все-таки от сучасної Чернівецької області це було Королівство Румунія та Герца сучасна. Ну і частинка от Бессарабії, да, Північна Бессарабія – це Російська імперія. Але загалом все-таки більша територія була в складі Австро-Угорщини. Так от, е, політична приналежність краю змінилася. Тепер і Буковина, ця північна частина її, та, де от наша зараз сучасна область, і Північна Бессарабія теж, це тепер територія Королівства Румунії. В міжвоєнний час ця територія міняє свою е, політичну приналежність. Але зміна е, оцієї держав, ну, державної приналежності, бо раніше ви в складі імперії, тепер уже в складі Королівства Румунії, означала не просто, там, не знаю, там були підданими, тепер громадян, да, Румунської держави, але означало зовсім іншу політику на території краю. Тепер е, оця політика, яку здійснював і реалізовував Відень на території краю, пов'язана з врахуванням різних інтересів різних спільнот, різних груп, вона просто зникла. Для Бухареста тепер була, ну, ця політика, ну, неприйнятна. Досвід Королівства Румунії, давайте теж не будемо це забувати, до чотирнадцятого року, це все-таки досвід управлінням території, де проживає моноетнічне населення. Більшість населення, переважна більшість, це все-таки румуни. Але після вісімнадцятого року, це теж цікавий, цікава сторінка, е, бо ми знаємо існування Старе Королівство, але після Першої світової війни так зване існування Нового Королівства. І тепер е, оця національна пропорція, оця, е, оця національна етнічна структура королівства повністю змінюється. Велика частина етнічних груп, ну, змінює свою, е, е, свою е, чисельність. Набагато більше стає українців. Тепер як ти не, ну, як ти не будеш враховувати інтереси українського населення, яке тут на цих територіях е, живе? Територія, е, да, німецьке населення, хай не так багато, але тим не менше, все ще залишалося. Е, суттєве, суттєве збільшення кількості єврейського населення.
Е, можливо, це не приклад Буковини, але приклад Трансильванії, угорці. Поява теж е, великої кількості угорської спільноти тут. І коли ви маєте досвід управління, ще раз кажу, в кордонах своєї держави, де ви маєте населення монолітне, а тут після вісімнадцятого року ви маєте тепер нові території зовсім іншою структурою, зовсім досвідом, іншим управління, я вже не кажу про етнічне різноманіття, культурне і, і таке, таке інше, то ці процеси для нових територій будуть дуже і дуже болючими. Пройде дуже... Ці, скажімо так, ці процеси оцього переходу, вони будуть дуже і дуже болючими, не одномоментними для території, як Буковини, Бесарабії, чи то Трансильванії, чи інших регіонів, які за підсумком Першої світової війни приєднала Румунія до себе. Тому от чому так багато ми зустрічаємо у спогадах, в тогочасних публікаціях міжвоєнної, я маю на увазі, доби, от такої критики, оцієї політики румунізації і, і всього іншого. Тому що населення до такого не, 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 не звикло. Да? Існування національних шкіл в Австро-Угорщині воно було, а тут, а тут цього немає. Тут е, з національною освітою все інше. Бухарест має зовсім інший погляд на це, як цю політику. Ну, і тут, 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 тут інші речі. Матеріальні, технічні збитки, руйнування. Демографічно ми мали, ми мали дуже серйозні втрати. Якщо, приклад міста, якщо напередодні війни тут більше ніж сто тисяч, то населення, то, здається, сімнадцятий-вісімнадцятий рік ми маємо чи то тридцять дев'ять, чи то навіть менше тридцяти тисяч населення. Міста, я маю на увазі. Дуже, е, я, я якось про це не згадав, хоча треба було більше трішки уваги на це звернути. Е, біженство. Для Буковини в роки Першої світової війни це явище теж буде дуже серйозно притаманне. Причому біженство як от чотирнадцятий рік, коли війна насувається, військові дії насуваються, дуже багато людей е- пересуваються далі, рухаються далі в глиб імперії, Прага, Будапешт, Відень. Тобто люди тікають від війни. Але і давайте не забувати, от ми згадували про ці депортації, ж багато людей депортували і відправляли назад.
в, там, глиб територію Російської імперії. І вони, хтось, комусь вдалося вижити, і там чи в сімнадцятому, чи в вісімнадцятому році вдалося повернутися назад, а хтось так і чи то залишився, чи просто вже загинув на тих територіях. Е, демографічно і етнонаціонально структура населення суттєво, суттєво змінилася. Те, що було в чотирнадцятому році, аж ніяк не відображало ту структуру населення, яка, скажімо, буде для міжвоєнної е, доби. Тут можна сказати, що і прямі наслідки війни, можна сказати, там і певна політика Бухареста сприяла тому, да? От, е, але якщо говоримо загалом, то з Першої світової війни Буковина вийшла з доволі таки е, руйнівною до певної міри спадщиною. І я не тільки говорю про якісь будівлі, дороги, мости, але й структура населення, воно зазнало, і чисельність населення, вона теж була дуже суттєво змінена в негативну сторону. Оті речі, про які я, скажімо, згадував на початку, да, про цей феномен та Буковини, толерантності, все це інше. Перша світова війна, міжвоєнний час, ну, Друга світова війна, зрозуміло, ну, це від цього феномену, від цього явища вони не залишили жодного, жодного, жодного сліду.